Вітання, мої любі друзі, з чарівного закарпатського міста Мукачева. Наш тур з туроператором ДМ Турсервіс у пошуках квітіння сакур. В цьому році весна дуже мінлива і дуже раннє і потужне тепло змінилося не менш потужним прохолодою. В тому році сакури вже навіть в Чернівцях квітли, а в Закарпатті, напевно, вже закінчили квітіння. А ось позаду мене одна з неймовірних закарпатських сакур, яка тільки починає своє квітіння. Так само, як я починаю свою екскурсію чарівним, атмосферним, душевним містом Мукачево. Ось така вона мила, і скоро вона вибухне рожевими пелюстками. А чи знаєте ви, що тільки у Мукачево більше ніж 6 тисяч сакур? І сакуру сюди завезли 100 років тому назад, в 1925 році, саме тоді, коли Мукачево належало вже до Чехії. А чехи дуже люблять сакури. Хто був в Празі, то знає, як там цілі квартали заквітчені неймовірною сакурою. І це одна з них. Вона розташована перед сучасною художньою школою. Але загалом це Білий дім. І ця кам'яниця має дуже потужну і давню історію. В цьому білому домі жив Ференц Ракоці II. Так, ми знаємо, що він став спадкоємцем Мукачівського замку, якого оберігала Ілона Зріні, захищала від ворогів на протязі 3 років угорська Жанна Дарк. А це її син, який не весь час хотів підійматися до замку, і по його замовленню була збудована ця кам'яниця, Білий дім. А ось ця брама правдива, вона автентична. Палац 18 сторіччя. Дитяча художня школа імені Міхая Мункачі. Тут дітки навчаються малюванню. Ракоці Ференц, 1711-1911. Автентичні барельєфи і ось такий дворик. А ось це пам'ятник художнику Міхаю Мункачі. 1844-1900 роки.
Його прізвище за життя було Михайло Лейбл. Він був іудеєм. Він був дуже талановитим художником. І нещодавно одна з його картин продана за 12 мільйонів євро. Це гордість Мукачева. Трохи прогуляємося цим двориком і підійдемо ще до однієї пам'ятної споруди. Це пам'ятник євреям, які під час Холокосту і Другої світової війни постраждали від нацистів. В Мукачево більше ніж третина населення були іудеями. Промисловці, дрібні ремесленники, люди, які займалися торгівельною справою. І мадярські війська, які були в колаборації з німецькими військами, з фашистами, вони вивезли більше 600 тисяч євреїв, були депортовані, і більшість з них не повернулися, вони загинули. І ось тут пам'ятні дошки, пам'ять малолітніх в'язів, нацистських концтаборів, жертв фашистських переслідувань, які постраждали під час Другої світової війни. Це все знаходиться у дворику Білого дому, колишнього маєтку сина Ілоні Зріні Ференца Ракоци II. А ми виходимо назовні, на головну пішохідну вулицю. Ми усі добре знаємо, що закарпатський діалект, він не схожий ні на що інше, і його розпізнати досить непросто. Коли закарпатці приїжджали на Буковину під час 90-х років по бізнесу, їх взагалі неможливо було розуміти. Кулька, вони щось по-своєму, кулька – це кількість, щось по-своєму так говорили, що куди там буковинському діалекту, годі братися. Я вам зараз дещо цікавеньке розповім, а ви намагайтеся перевести. Спробуйте перекласти. Коли хазяїн цього обійстя виходив, він міг сказати: «Капураси, отчинися», і господарю прийшов до свого обійстя. Як ви думаєте, що це? А це в перекладі «ворота відчиніться, адже господар прийшов до своєї оселі». Ось так? <laughs> Це можна зрозуміти? Ось такі автентичні ворота, дуже все гарно. А це вже сучасні хлопці. Привіт-привіт! Привіт-привіт! Доброго дня! І вони мене запитують, а ви музику пишете, а що ви знімаєте? Ну, всім все цікаво, звичайно, зрозуміло, дітки мають цікавити. Подивіться на цю автентичну браму, яка краса. Нещодавно тільки я вам показувала красу палацу Долман-Бахче. А зараз Мукачева. Через цю шляхетну браму ми вийшли з вами до головної вулиці пішохідної Мукачева. Скрізь же кульбабки. В Києві, в Чернівцях, у Львові їх ще немає. В Закарпатті свій неймовірний клімат. Карпати оберігають. І ми підемо до того пам'ятника. Мукачівське Сан-Марко з голубами. І якась цікава крамничка пана Кота з дуже гарними вітринами. Я не можу пройти повз, адже я це дуже все люблю. І фантастичні братчики, моя любов. Вітрини дуже модні. Подивіться, як декоровані під зінгер.
Побачення.
Капелюшки. Чудова серія кашемірових пальто, різні сумочки, літні крами пана Кота. Жіночий рай, ах! Тут так само різні сувеніри, все можна придбати. А ми рухаємось далі. Рухаємось далі мандрівками Мукачева. Ця пішохідна вулиця називається площею Кирила Мефодія. Прапор України, чарівне небо і стає сонячно і тепло. А подивіться, який неймовірний пам'ятник. Це реальний мужчина. Трубочист Сажетрус, йому 75 років. Його кличуть Бартоломон. Він все життя робоче працює в четвертому ЖЕЦі. Гумбічка, гудзик – це те, за що всі хочуть його потрогати. Можна погладити котика, а можна погладити гудзик, гумбічка. Чудово! Ну, ми вже знаємо з вами, що гудзик буде гумбіца, а кицька буде мачка. Ось такий Бартоломон, трубочист своєю мачкою і гумбицею. Цікаво, скажіть? А тут поруч є кав'ярня «Нелем кава». Як ви думаєте, що це? Не тільки кава. Ось такі назви специфічні. А ось пам'ятник святому Мартіну, покровителю Мукачева. Це римський легіонер. Він нахилився, щоб нужденному допомогти. І це святий, який оберігає Мукачева. Попереду у нас Римо-католицький храм. Ще споглянемо вулицю, площу Кирила Мефодія, ярмарка. Чудова субота. Завтра буде вербна неділя, а через тиждень Великодень.
Чудові відреставровані будинки австрійської доби, базальтова бруківка. І ось така у нас з вами вийшла некваплива, лагідна, наповнена прогулянка квітневим Мукачево у пошуках сакур. Голуби, як на Сан-Марко, і продовження життя на своїй Богом даній землі. Хай буде мир і перемога.